До нас зима ввірвалася нежданно. Учора ще підсніжники цвіли, сьогодні сніг на віти ліг старанно і положив тюльпани до землі. Морозець знову землю закувало морозцем, не дивлячись, що квітень за вікном. Колись давно таке уже бувало, немов лебідка з раненим крилом. А вчора прилетіли вже лелеки до рідного, до отчого гнізда і скрекотами скрекотали клювами з безпеки, і під вікном форзиція цвіла. Та й шпачок, який співав щоранку, сьогодні не свистить вже, не свиститься вже йому, бо зима повернулась на світанку, сидить в шпаківні у своїм дому, а квіти похилило до землі. Відійдуть, звісно, бо тепло так близько. Сховали голови на ставі журавлі.